Hello, народ! В сучасному світі бути блогером – це вже не якась диковинка, а доволі розповсюджений рід діяльності або заробітку, звіть як хочете. І якщо кілька років тому для того, щоб зібрати сетап для зйомки, треба було викласти кілька тисяч доларів, то сьогодні ця сума набагато менше. Менше з тим, багато людей досі не знають, які саме гаджети треба купувати для того, щоб забезпечити бодай середній рівень зйомки. Звісно, починати з величезної студії, професійних мікрофонів, професійної камери, професійного світла майже ніхто не буде, бо для більшості цей тріп може закінчитися на моменті першого заходу на сторінку інтернет-магазину. Коли людина побачить ціни, вона буде шокована. Але правда полягає у тому, для того, щоб сьогодні записувати контент нормальної якості, не треба викладати 200 тисяч гривень за камеру, 80 тисяч гривень за мікрофон і купу бабла на світло. Все це можна зробити, маючи в кишені всього лише кілька сотень баксів. Ну, це без урахування вартості смартфона, в якому вже є камера. Мова йде безпосередньо про додаткові аксесуари. Звісно, на ринку є купа виробників, які пропонують додаткові аксесуари для зйомки відео, але я певен, що ніхто з вас не захоче розбиратися в усьому цьому різноманітті. Краще нехай хтось виконує цю брудну роботу за вас. І цей хтось сьогодні я. Я підібрав для вас, на мою думку, оптимальне рішення, які сьогодні існують на ринку. Так, щоб була і офіційна гарантія, так, щоб виробник дійсно ніс відповідальність за те, що він випускає, і так, щоб ці аксесуари змогли вам забезпечити як мінімум середній рівень зйомки. Для того, щоб ви могли легко записувати відео в TikTok, які записувати якісь рілси та навіть знімати подібні відео. Коротше, ви зараз самі усе побачите. І навіть якщо ви не збираєтесь ставати блогером, а просто хочете придбати собі щось для того, щоб покращити контент, який ви знімаєте, припустимо, для своєї родини, ці речі вам теж цілком підійдуть. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, зараз усе розповім. Сьогодні у мене на огляді одразу 6 корисних аксесуарів від бренду Proove, який добре відомий усім глядачам нашого каналу. Вони постійно створюють все нові і нові гаджети та розширюють свій асортимент. І ось дістались вже й до цієї теми. Якість їх продуктів завжди знаходилась на гарному рівні. Ну і плюс до цього, як я вам казав раніше, вони офіційно продаються у нас в країні. Всередині буде людська інструкція українською. А навіть якщо з ними щось станеться, ви не будете сваритись з якимось китайцем з AliExpress, а отримаєте сервісне обслуговування протягом 12 місяців. Вас точно не залишать наодинці з вашою проблемою і вирішать її. Як на мене, це 100% можна записати до переваг цих пристроїв над багатьма конкурентами.
Як на мене, цей варіант в багатьох випадках набагато краще, ніж потім сваритися з китайцями на AliExpress. І набагато краще, ніж пропонують більшість конкурентів в Україні. Спочатку давайте розповім, що це взагалі за гаджети і навіщо вони потрібні, що саме вони покращують. Звісно, для того, щоб отримати неймовірно крутий кінцевий результат, вам треба якісна камера, тобто на якийсь там умовно Redmi за $100, який би гаджет ви додатково не використовували, ну, крутий результат отримати дуже важко. Тож камера в вашому смартфоні має бути хоча б на задовільному рівні, тобто це має бути смартфон щонайменше тисяч там за 12-15. Ну, те, що нижче, буде, ну, таке собі. Але все інше досягається за рахунок додаткових аксесуарів, таких як світло, якість звуку, потім стабілізація, усілякі штативи, тримачі, ну і, звісно, джерело енергії, за допомогою якого ви зможете підживлювати свої гаджети, ну і як мінімум підживлювати смартфон, на який будете знімати. Напевно, найкращий і дуже наочний приклад того, що на смартфон можна знімати якісний контент, презентація Apple. Купертинівці вже пару років знімають свої презентації на айфони і дуже цим хизуються. Але якби не круті стабілізатори, зовнішні мікрофони та професійне освітлення, у них нічого б не вийшло. Якби їх оператори ходили просто з айфонами в руках, то все це виглядало б як різдвяне свято з дитсадка у вашій галереї, яке дуже старанно знімала чиясь матуся. Отже, давайте детальніше розглянемо наступні гаджети, які допоможуть вам у створенні контенту. Перший і один з найважливіших параметрів – це світло. От бачите, як мене софт підсвічує з одного боку, з іншого боку, і ви бачите таку гарну картинку. Для цього можна використовувати отакий гаджет від компанії Proove. Це кільцева світлодіодна лампа Proove Halo діаметром 12 дюймів. Всередині цього кільця розташовано майже 200 світлодіодів, які дають м'яке розсіяне світло. Є три варіанти білого від теплого до холодного, плавне регулювання яскравості та, звісно, купа режимів RGB підсвітки. Всі налаштування робляться на пульті, розташованому на дроті живлення, а сам пристрій споживає 10 Вт та може працювати від будь-якого блоку живлення для смартфона чи павербанка. Над зручністю використання виробник також добре попрацював і поклав в комплект телескопічний штатив висотою 160 см, Bluetooth пульт для віддаленої активації зйомки та навіть гнучке кріплення для смартфона всередині кільця. Якщо ви захочете познімати десь на вулиці, де світла вистачає і без лампи, штатив можна використовувати окремо завдяки додатковому кріпленню для смартфона чи камеру безпосередньо на нього. Конструкція виконана з алюмінію та сталі, тож доволі міцна і водночас не дуже важка, щоб можна було спокійно носити її з собою. Якщо ж, припустимо, у вас вже є якесь освітлення, тобто додатково це кільце вам не треба купувати, тоді ви можете звернути увагу на отакий штатив, який зветься Proove MegaStick. Це компактний телескопічний штатив, який розкладається на висоту до 153 см.
Основа також зроблена з алюмінію, а сама ручка з АБС пластику з прогумованими вставками. На горі є затискач для смартфона та стандартне різьбове з'єднання для камер. Верхня частина обертається на 360 градусів за допомогою ручки, на якій розташована і спеціальна кнопка активації зйомки. А ще дуже зручно, що її можна вийняти зі штатива та керувати зйомкою дистанційно. В цілому річ дуже зручна і зроблена файно. Матеріали якісні, смартфон надійно фіксується у різних положеннях. Ніжки прогумовані і не ковзають. Але є у мене невеличка претензія. Коли ти перший раз береш цей штатив у руки, то не до кінця зрозуміло, як розкласти його ніжки. Тут немає якоїсь спеціальної кнопки фіксатора чи напису, типу «потягніть сюди» і воно розкладеться. Але механізм фіксується надійно і тримається міцно. Тож перший раз боїшся його зламати, не розуміючи, як розкласти. Тож, що б ти не робив, механізм тримається доволі міцно, і ти боїшся якось докласти сили, щоб нічого тут не зламати. І хтось може сказати, що це трохи надумана претензія. Але я ж знаю, хто купує подібні речі. Припустимо, придбає його якась дівчина для того, щоб знімати рілси в Інстаграм, і така дістала, а що тут робити? По суті, тут <laughs> все, що треба зробити, це, дивіться, одне відстягнути, інше відстягнути, потім отак от потягнути, і все, по суті, все готово. Але якщо докладати сил з самого початку, не розібравшись, то, мені здається, тут можна легко щось зламати. Тож всі, хто збирається купити собі цю річ, тепер знають, що треба з нею робити з самого початку, для того, щоб точно нічого не зіпсувати. Далі розповім вам про такий маленький цікавий гаджет, який можна використовувати як універсальну підставку для смартфона. На ній можна прикріпити гаджет для того, щоб, припустимо, вести якийсь прямий ефір, чи просто для перегляду відео. Називається ця складена магнітна підставка Proove Hidden. Вона має дуже компактні розміри, виконана з алюмінію і на обох боках має магнітне кільце. Айфони з MagSafe та останні пікселі кріпляться на неї без жодних додаткових рухів, а на всі інші смартфони потрібно буде приклеїти металеве кільце. В комплекті таких є 3 штуки, тож ви можете доклеїти їх одразу на декілька девайсів. Важливий момент: крізь товстий чохол магніт пробиває не так добре і триматись може погано. Тому, щоб ваш смартфон тримався надійно, треба клеїти кільце ззовні, а не всередині. В такому випадку він тримається, навіть якщо його трусити чи підвішувати вниз екраном. Конструкція гнеться під різними кутами, а в складеному вигляді взагалі майже не займає місця. Спочатку я не одразу збагнув, а нахіба тут магніт з обох сторін. Потім спробував прикріпити цю підставку на холодильник, і усе стало зрозуміло. Тож теоретично ви можете повісити цю підставку на будь-яку металеву поверхню і знімати з цієї поверхні себе. Ваш маленький холодильник, автівка чи металевий паркан. На все це можна закріпити ваш смартфон та знімати контент, маючи в кишені лише один маленький гаджет.
який завжди буде з вами. Штатив треба спеціально брати з собою, коли ви цілеспрямовано йдете щось знімати, а ця річ зможе виручити у будь-якій ситуації. А от що точно треба мати людині, яка хоче знімати влоги на вулиці, так це отакий гімбл-стабілізатор. Яким би крутим не був вбудований стаб у вашому смартфоні, він навіть близько не зрівняється з таким гаджетом. Proove Axios має діапазон обертання майже на 360 градусів, працює до 8 годин від одного заряду, має підсвітку та багато режимів стабілізації з можливістю автоматичного відстеження рухів. Для тих, хто не розуміє, для чого потрібна така річ, покажу наочне порівняння відео з пробіжкою, знятого просто на смартфон та закріпленого на цей гаджет. Як бачите, він компенсує навіть різкі рухи, будь-яку тряску і робить відео ідеально плавним. Якщо ви любите знімати прогулянки по місту, якусь архітектуру, заняття спортом, цей гаджет 100% покращить якість вашого контенту. Щоб ви розуміли, з допомогою цього продукту можна навіть знімати проводки телефонів. От як ми робимо, так коли я огляди знімаю, от якісний контент, таке, знаєте, таке плавна проводочку. Оце от за допомогою такого гімбла взагалі можна зняти без проблем. Нижня частина ручки розкладається у трипод, тож ви можете також використовувати його як стаціонарний штатив. Стабілізатор під'єднується до смартфона через Bluetooth, і кнопками можна керувати зйомкою, наближенням, обирати режими стабілізації та вмикати підсвітку. Зі стандартним застосунком камери можуть працювати не всі функції керування. Кнопка зйомки працює завжди, а от зум на смартфоні OnePlus не спрацював. Якщо завантажити спеціальний застосунок по QR-коду, то точно буде працювати абсолютно все. Режими стабілізації є різні. Ви можете жорстко зафіксувати його направленим на одну точку, слідкувати за обличчям людини в кадрі, слідкувати за вашими рухами і плавно переводити камеру туди. Режимів тут багато і кожен працює як треба. Під час роботи моторчик безшумний, бачите, ніяких звуків він взагалі не видає. Єдине, що підсвітка видає ледь чутний писк. На вулиці він точно загубиться на фоні, але, можливо, у дуже тихому місці мікрофони смартфона можуть це вловити. На наших тестових записах його не було, але, можливо, на вашому смартфоні надчутливий мікрофон його все ж таки якось почує. Заявленого сертифікованого захисту від води я в специфікаціях не знайшов, тож якщо раптом у вас виникне ідея під час дощу користуватися цим стабілізатором, то краще з собою взяти парасольку. Про гаджети, які покращують зручність зйомки і якість, ми поговорили, але не менш важливою складовою є і якість запису звуку. Зробити його набагато краще, ніж вбудований мікрофон вашого смартфону, допоможе бездротовий мікрофон Proove Studio.
Він являє собою невеличку чорну коробочку, всередині якої знаходиться тримач та два петличних мікрофони. Також в комплекті є набір дротів для під'єднання через міні-джек, Lightning чи USB-C та парочка пухнастих насадок для захисту від вітру. Приймач під'єднується до смартфона чи камери і по бездроту з'єднується з мікрофонами. Дальність передачі сигналу становить до 100 метрів, час роботи до 10 годин, а всі інші характеристики мікрофонів зараз перед вашими очима. Думаю, більшості з вас ці цифри і літери мало про що скажуть, тому давайте одразу послухаємо приклади запису.
Друзі, всім привіт! Приклад запису мікрофону на Proove Studio у приміщенні. Сторонніх фонових шумів немає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кремль горить. Приклад запису звуку на вулиці. Говорю, не підвищуючи голос. Навкруги дозволі багато машин. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Приклад запису звуку біля тієї ж дороги, тільки з шумозаглушенням. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Як ви могли б почути, навіть у доволі складних умовах звук записується чітко. І головне, що мікрофон завжди знаходиться поряд з вашим ротом. Не знаю, куди ви будете його кріпити, там на футболку чи на сорочку. І навіть якщо ви будете знаходитись на якійсь відстані від камери, там 5 метрів, 10 метрів, це залежить від ваших сценаріїв, все має бути окей. Ну, я хочу звернути вашу увагу, що в комплекті йде одразу два мікрофони. Тож, якщо ви, припустимо, захочете записувати якийсь підкаст чи брати у людей інтерв'ю на вулиці, цей варіант вам точно підійде. Ніяких додаткових програм для цього скачувати не треба. Все під'єднується за принципом plug and play. Тобто просто під'єднали і все одразу працює. Скажу вам з власного досвіду, що якість звуку набагато важливіша за якість картинки. Бо багато людей сьогодні споживають контент вухами. Вони просто їдуть кудись на роботу, ще кудись їдуть і слухають, навіть якщо ви там старалися, щось якусь підзйомочку робили, вони слухають вас вухами. Вони навіть не дивляться в екран смартфона, розумієте? Тож звук — це, на мою думку, важливіше, ніж загальна картинка. Плюс до того, брак по зйомці завжди можна виправити на монтажі, підшаманити у відеоредакторі та врятувати матеріал. А от брак по звуку виправити майже неможливо. Тобто, якщо буде якесь ехо чи ще щось, ви нічого з цим майже не зробите. Так, можна там обробляти з допомогою штучного інтелекту, але очікуваного результату ви все одно не отримаєте. Тому, друзі, якщо ви збираєтесь займатися відеоблогінгом чи просто записувати якийсь відеоконтент, придбання якісних мікрофонів – це перше, що вам потрібно.
Ну і звісно, як ваш смартфон чи будь-який гаджет, про який я вам щойно розповідав, можуть розрядитися у найнепідходящий момент. І на цей випадок треба з собою мати отакий зручний повербанк. Зветься він Proove Moon Rock. Це невеличкий павер ємністю 10 тисяч мАч з парочкою прикольних фішок. Перша — це наявність магнітної бездротової зарядки, яка дає змогу заряджати смартфон без дроту. Друга — це невеличка висувна ніжка, яка дозволяє встановлювати його вертикально і поставити на нього смартфон так, щоб в процесі зарядки можна було бачити сповіщення чи дивитись якісь відосики. Ну а третя прихована у цій ручці для переноски, яка одночасно є вбудованим кабелем для зарядки. Зручне та практичне рішення, яке дозволить не думати про те, щоб носити з собою якісь додаткові шнури. Максимальна вихідна потужність 22,5 Вт, що не рекорд, але все одно дозволить доволі швидко зарядити ваші пристрої. В цілому доволі приємний продукт, зроблений з якісних матеріалів, і підійде він не тільки для відеоблогерів, а й просто для користування на кожен день. Отака от підбірка гаджетів від бренду Proove для відеоблогерів і не тільки у мене вийшла. Будь ласка, діліться своїми думками після побаченого в коментарях, який з цих продуктів вам сподобався найбільше, який навпаки найменше, і що ви з цього приводу взагалі думаєте. А якщо хтось з вас вирішив придбати щось з цих товарів, у Proove зараз діють знижки на блогерські девайси. Придбати їх можна за посиланням під відео або у будь-якій техномережі України. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось!